Андрій?
Я вважаю, що перші 100 днів роботи парламенту можна оцінити дуже просто. Взяти, наприклад, коаліційну угоду, яку писали місяць представники тих партій, які сьогодні утворили коаліцію, казали, що це от план дій, виходу з кризи, реформ, і подивитися, що рівень її виконання дорівнює нулю. Тобто навіть не 10%, не 15%, а нулю. Станом от те, що обіцяли зробити в коаліційній угоді за перші 100 днів, не виконано взагалі. Ну, я думаю, це і є оцінка.
А свою роботу як особисто народного депутата, як ви оцінюєте?
Ну, я не можу оцінювати. Мою роботу оцінять виборці і роботу наших депутатів-свободівців. Але принаймні ми не мовчимо, ми свою позицію висловлюємо, свої пропозиції альтернативні ми подаємо, подали більше 80 законопроєктів. Ми, якщо треба, навіть вдавалися до таких крайніх заходів, як блокування трибуни, якщо ми бачили грубі порушення регламенту або якісь інші процеси, які були для нас неприйнятними. Тобто ми не сидимо, склавши руки, і не просто констатуємо проблеми, ми намагаємося їх вирішувати. Якщо є якісь питання, які коаліція вносить, які потрібні Україні, ми завжди їх підтримуємо.
Зрозуміло. Якщо говорити там про справи у